Програма «Право на право», я Tetiyana Esenalieva, Людмила Поліщук. Ми сьогодні на ринку. Ковровий ряд. Ти кажеш, що люди не зрозуміють, що перекласти килимовий.
Так.
Тоді залишимо ковровий на...
Центральний
Кажи, де ми?
базар, місто Білгород-Дністровський, центральний базар, ковровий ряд.
Напроти нас меблі. Хто загубиться, ми залишимо під відео посилання на Інстаграм. Фейсбук є? Є.
Є Фейсбук, є Інстаграм, так.
Є Фейсбук, Інстаграм. Ми з тобою знайомі вже більше року, так?
Так, так.
І я бачу прогрес. Я завжди пишаюсь тими людьми, які під час війни залишаються в бізнесі, не кидають, не закриваються. Знаю, як це важко, знаю всі випробування, з якими які зустрічаються, да, на шляху. Тому сьогодні поговоримо і про особисте, і про бізнес, і про якісь побажання для тих людей, тому що на що ми це робимо? Щоб люди не губились посеред того всього, що у нас відбувається в країні, в місті, щоб ми допомагали один одному і розповідали про тих людей, які мають енергію, бажання рухатись вперед.
Так, у нас в місті дуже багато творчих людей.
З чого ти починала? Да, <clears throat> багато.
Так. І тут їх більше і чаще, і чаще вони заходять, але вони соромляться і не знають, як себе показати. Багато хто соромиться і так далі. Не впевнені в своїх роботах на початку. Але вони навіть багато людей сюди заходять і вдохновляються, надихаються.
Надихаються, да, надихаються.
Так, вони заходять. Ой, у мене є там пряжа і гачок. Я говорю, так в'яжіть. Та щось сюди, сюди, але потім приходять через 2 дня, а я вже почала в'язати. Ну, то есть для того, да, так, тут.
Так. Ти вже вийшла на той рівень, коли ти сама є прикладом для людей, які ще не наважились почати свою справу.
Так.
Як давно ти в цьому бізнесі і взагалі, як тебе зараз можна представити? Ти дизайнерка, ти виробник?
Я виробник, я не дизайнер, тому я вважаю, що у в'язанні все вже придумано до нас, але кожна майстриня, кожен майстер своєї справи, він все одно вносить якусь родзиночку свою. І ручна робота, вона не може бути повторна. Навіть якщо я в'яжу як спицями, так гачком і на в'язальній машині одяг. І навіть коли він зв'язаний на в'язальній машині, його повторити теж неможливо. Навіть по тій самій схемі воно все одно десь щось буде відрізнятися.
Інше, да.
Так.
Кожна робота унікальна в своєму...
Так.
З чого ти починала взагалі і коли це було?
З чого я починала? В'язати я починала на уроках праці в школі. Там я навчилась в'язати. Потім, коли я завагітніла перший раз з першою дитиною, це був мій перший костюмчик, були штанішки, кофтинка і шапочка.
Угу.
Спицями, і потім воно все пішло, пішло, пішло. Я дуже люблю в'язати. Це я коли лягаю спати, я очікую ранок, щоб прокинутися, або йти в магазин, або сісти і вже розпочинати в'язати.
Угу.
Так само зранку думаю, щоб той вечір вже не закінчився, бо хочеться в'язати. В'яжу, раніше в'язала в маршрутках, в автобусах, на зупинках, коли очікувала по 40 хвилин автобус, теж в'язала. Люди підходили. Ну, в'язання – це моя любов, це моє життя. І мене моя родина підтримує. І завжди зі мною, і чоловік, і в машині їдемо в дорозі, десь я в'яжу, і я щаслива. Я навіть коли в'яжу, я в'язанню посміхаюсь. Мене спіймали на такому.
Круто, ти визначилась дуже рано, і це справа твого життя, і ти навіть не займалась нічим іншим, крім цього, так?
Я працювала чуть більше 2 років в дитячому садочку вихователем. Я дуже люблю дітей, але так сталося в моєму житті, що в'язання стало моєю роботою, сенсом мого життя, да, ну да, в робочому плані, так.
Сенсом твого життя. І ти почала заробляти. Тобто ти не спочатку почала, спочатку ти в'язала для себе, для рідних, там, для родичів, а потім ти для себе зрозуміла, що можна і заробляти на цьому, так?
Так. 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 Так.
І як отой відбувся той перехід на комерційну вже основу?
Як мені моя мама подарувала в'язальну машину, тому що в'язати спицями це як трошки довше, ніж в'язальною машиною. В'язальна машина, звісно, це швидше.
Звісно, звісно.
І я люблю, щоб воно як швидко все відбувалося.
Угу.
Не неділю вив'язувати, наприклад, кофтинку, а сіла і, ну, також багато роботи до цього докладається, навіть на в'язальній машині на це потрібен час і все. Спочатку подарувала мама в'язальну машину, я сама вчилась, я ні на які курси не ходила, ні на які уроки, я, так сказати, самоучка. Все сама, сама, дуже багато розпущеної пряжі, викинутої пряжі.
Навчилась.
Недоспаних ночей і так далі.
Навчилась, так?
Навчилась, так. Потім на базарі, знову ж таки, на базарі в мене був в іншому місці батискаф. Я спочатку в'язала на замовлення. Але коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що в'язання на замовлення – це я задовольняю більш чиїсь вподобання, а хочеться більше, щоб створити своє, те, що ти хочеш, те, що втілювати свої ідеї.
Угу. Втілювати свої ідеї. Так.
Так, так. І через це я прийшла до того, що Мені найбільше подобається мохерова пряжа.
Можна зняти? Давай покажемо, то там далеко буде.
Мохерова, так. Мохерова пряжа. Це зараз в тренді, в моді, павутинки називаються. Різні моделі.
Це взагалі не виходить з моди. Я так розумію, що ну, отака модель, так?
Так.
Вона вічна.
Так.
Не можна сказати, що там є мода.
І дуже, дуже, знаєш, що цікаво, ця модель, вона пасує як жінкам розміру 44, так і до 60. Бо тому що приходять жінки, вони говорять: "Ой, а мені воно не піде". Я говорю: "Давайте ми приміряємо, давайте ми приміряємо, переміряємо все, що є вашого розміру".
Ага.
І вони, коли одягають, дивляться в зеркало, у них аж очі міняються. Вони, значить, так одягаю, одягаю, потім хоп, і відкрилися очі. І вони самі собі не вірять, що вони так гарно виглядають в такому одязі.
Угу. Універсальна, унікальна модель на всі фігури, на всі вподобання.
Так. Так.
І є різні, да? Оце я дивлюсь трошки інша в'язка.
Моделі різні, так. Тут верхні, це спицями зв'язані, це зв'язані спицями.
Оце павутин. Ага.
Це ось, наприклад, павутинка на в'язальній машині. Ось така моделька на в'язальній машині зв'язана.
А ти одразу відрізняєш, де в'язальна машина, а де ручна робота?
Так, звичайно.
Да? Тобто тут більш однакові оці всі, да?
Так. Вони, да, вони мають більш рівні петелечки. Хоч ось теж зв'язано спицями, але петельки всі рівні.
Угу.
Дуже багато залежить від складу пряжі, з чого зв'язана пряжа.
Ну, круто, круто. Угу.
Ось, наприклад, це зв'язано спицями так, рівненько, тут уже інша пряжа, вже є більша петля, менша петля, уже це ручна, це все ручна.
Це ручна, да? От вже я навіть починаю відрізняти.
Так.
Ну, у тебе так, половина, ти ще щось в'яжеш вручну, то, що хочеш, так сама, так?
Так.
А щось де вже за допомогою в'язальної машини. І саме придбання в'язальної машини дозволило тобі збільшити
Я ще на чому хочу заакцентувати акцент, зробити акцент на тому, що багато людей вважають, що якщо це в'язальна машина, це майстер прийшов, нажав на кнопочку і машина сама в'яже.
об'єм товару, так? Зробити акцент.
Ні, це взагалі проходить не так. Це дуже багато ручної праці. Це там в'язальна машина, вона йде чуть більш метр, чуть більше довжина її, і людина все одно сидить, кареткою в'яже. Виріз горловини, виріз пройми, це все робиться вручну декерами.
Угу.
Там дуже багато є ручної роботи. Щоб люди це розуміли, що це не механіка, да, це не комп'ютер, це да, ну це теж багато.
Не сіла, нав'язала, да, за день десь 10 светрів. Вручну це в'яжеться, наприклад, годин скільки вручну? Годин для тебе.
Для мене <laughs> ну, все по-різному, все залежить від номеру спиць, від
Для тебе. От саме оця модель. От
годин 6-7.
6, а на машині?
На машині буває то теж по-різному. Смотря, дуже давай так, 5, 4, 6 годин.
Ну, менше?
Ну, залежить від... Справа в тому, що зв'язати не так більше часу треба, як нас зібрати, зшити.
Угу.
Перед цим потрібно зробити образець, зразок, плотності, постирати його, тому що пряжа після стірки, вона геть по-іншому розкривається.
Зразок. Угу.
Є, яка стає вужче, ширше розкривається і так далі.
Звісно, так. Так.
Потім зразок висушили, потім зробили заміри, зробили розрахунок, потім уже починає в'язати, потім шити.
Угу.
Тобто сам процес в'язання, він не сильно великий, а підготовка до і потім після, як зв'язали, обов'язково потрібно постирати, провести ВТО, вологотеплову обробку виробу, теж займає час. Тому тут сказати, в які є рамки, ну, це теж.
Угу. Розібрались з в'язанням. Скажи, будь ласка, як тобі оці виклики, що кидає війна, от ці економічні всі підвищення податків, як ти от реагуєш, що ти робиш, які заходи вживаєш для того, щоб залишитися от зараз на плаву?
Працюю, я працюю,
Більше? Треба більше працювати?
я не говорю те, що я стала більше працювати. Я завжди, я ж говорила вже, я прокидаюся, тому що люди часто заходять і говорять, це що, ви все зв'язали? Не може такого бути.
Не може такого бути, да, бо може.
Так багато ви зв'язали. Я прокидаюся, я починаю в'язати.
Угу.
Я приходжу сюди, я сідаю, я в'яжу. Крім одягу, я ще в'яжу сумки. Сумки, рюкзаки, вони майже всі зв'язані тут, в магазині.
Можна показати, да.
Так, і <coughs> це в'яжеться зараз в магазині.
Тобто в тебе тут і цех, і магазин, і я розумію, що ти вже почала співпрацювати з місцевими майстринями, які про когось хочеш розповісти?
Так. Так, в мене є одна чудова майстриня Тетяна Леонідівна, вона виробляє, виготовляє.
З капелюшком.
Давайте далі з капелюшком.
Виготовляє аксесуари отакі чудові, так?
Аксесуари, так. Матеріали я вам точно не назву, тому що я не сильно...
Саме оці квіточки, так?
Падай.
Квіточки.
Да, саме квіточка. Панама зв'язана мною, виготовлена із рафії, а квіточка Тетяною Леонідівною.
Угу.
Ось її ще.
От, а оцю можна показати?
Так, можна тут показати, і тут ще на манекенах є багато. Ось її троянда. Можна, то есть,
Так, будь ласка. Ну вона може так без... От я на собі можу показати.
так.
<clears throat> Її можна одягати як брош, її можна одягати на шию зараз. Сюди ленточку вставляти і одягати на шийку. Можна її на поясочок і одягати як аксесуар на пояс.
Привіт Тетяні Леонідівні, якщо вона нас дивиться, да, дуже гарні роботи.
Леонідівна, так, так. Також топи, під ці павутинки, які я в'яжу, потрібно, ну, не то, що потрібно, а бажано одягати маєчки, топи.
Угу.
Це теж відшиває дівчина з нашого, жінка з нашого міста.
Угу.
Відшиваємо топи і теж...
Почали, да? Ви ж раніше не відшивали, ти тільки в'язала.
Ні, це саме через те, це не я шию, це вона, я її прошу, ну, я її замовляю, тому що мені потрібно, а в нашому місті дуже складно знайти ці речі. Да? І в нас є від 46 розміру і знову ж аж до 60-го ми відшиваємо, тому цей розмір також дуже важко знайти.
Я знаю, я в курсі, да. Що я можу сказати?
<coughs>
Що ти молодець, тому що ти вже долучаєш людей, які теж можуть на цьому заробляти.
Дякую.
Тобто ти вже як роботодавець для інших людей виходить. Ти розширюєш і свій бізнес, і долучаєш інших виробників.
Ну, <laughs> да, намагаюсь. Да, і я хочу, також я зараз вже прийшла до того, раніше не було в мене такої впевненості, а зараз я вже зрозуміла, що я можу навчати людей.
О, так.
У мене не так багато є моїх учениць, але є. Вже є декілька робіт, наприклад, ось на сумки, поки тільки гачком. Ось це робота моєї учениці. Теж спочатку їй здавалося, що це дуже складно, важко. Я говорю, якщо подобається, якщо ви любите, то воно у вас буде виходити. Шкіряна фурнітура. У нас фурнітура вся шкіряна, також майстра з нашого міста, майстер по шкірі.
Скільки вона вчилась це робити, скажи?
Бориславович. Скільки по часу?
Так.
Ну, приходили, вчилися, десь якісь помилки були, потім виправляли, теж розпускали. Дівчатам не сильно це подобається розпускати, але вони потім зрозуміли, що якщо розпускати, то це і є навчання. І до такого прийшла вона вже. Зараз вона вже теж сама придумує моделі. Вчора ми з нею зустрічалися. І ми з нею зустрічаємось по суботам іноді, і сидимо, в'яжемо в кафе. І ось так. Тому навчати не тільки гачком, а й спицями. У мене вже люди питали. Це я спочатку думала, що може десь в якомусь іншому місці, але мені достатньо з одною людиною сісти тут після 2 годин, як закривається, і ми тут собі можемо навчатися і
Угу.
Я дуже хочу, щоб люди в'язати, якщо це сподобається людині, і вона почне в'язати, це заспокоює, це стаєш, ну, не звертаєш увагу. Я іноді, от, ти знаєш, я коли в'яжу, я в'яжу, в'яжу, потім хопс, у нас же ж війна. А так буває, прямо так заходжу в себе, що я забуваю, що так, так.
Абстрагуєшся повністю від проблем, так? Угу.
Ну, це головне, щоб сподобалося людині. Якщо людині сподобається, то там будуть потім такі гарні, шикарні речі на виході, що людина сама не буде.
Угу.
Вона не вірила, вона говорить, я не вірю, от, Маша, да, що я могла, говорить, що коли, це вона тільки вчора сказала, це я могла подумати, що я буду в'язати колись сумки.
А що я можу таке зробити, так?
Ні. <laughs> Ну, так. Так що...
Слухай, ну ти дуже крута людина. Крім того, що ми зараз звертаємося до людей, кому може бути цікаво те, що ти робиш. А от щодо навчання, ти маєш зараз змогу брати ще людей, яких ти можеш навчати.
Так, я прийшла.
Ми можемо зараз от запросити людей, хто... Ну, я ж розумію, що в тебе часу вільного не дуже багато на навчання.
Не дуже багато, так, не дуже багато, але
Скільки людей ти ще можеш взяти собі в учениці або для співпраці, от, в кому ти особисто зацікавлена як виробник?
для співпраці, розумієш, до мене приходили люди, які теж в'яжуть в нашому місті, да, але в мене настільки мало, ну, да, свого не вистачає, он на полицях ще багато є, що сховано.
Щоб свою продукцію розмістити, да? Так? Угу.
Не, воно не сховано, його просто немає де.
Угу.
У мене в планах є, звичайно, я дуже хочу, щоб розвивалося це рукоділля, цей вид рукоділля, як в'язання в нашому місті. В планах є більшу студію, щоб люди могли і свої речі продавати,
Є що продавати і школу в'язання, да?
і школу в'язання гачком, спицями на в'язальній машині. В мене навіть вже закуплена є в'язальна машина для того, щоб вчити людей.
Угу. Угу.
То, ну, в мене це є в планах. Звичайно, що війна це трохи призупинила, бо ці плани вже давно. Але я не забуваю про них, я про них думаю, і я хочу це робити. Буду знаходити час, ну, як знають, по мірі поступлення російця. По можливості приймати, да, людей, брати на навчання.
Ага.
Так.
Так, ну і розширювати бізнес, тому що тобі, я ж кажу, я вже впевнена, що тобі місця не вистачає, щоб тут свої власні роботи розміщати, так?
Не вистачає, да.
Ти тут можеш залишати, я знаю, що в тебе сімейний бізнес, в тебе є донька, яка тобі допомагає, да?
Так, в мене є донька, яка приєдналася до мене. Вона також вона почала в'язати і павутинки, так, і павутинки почала в'язати, і сумки почала в'язати.
А, почала, так?
Але вона знайшла себе трішечки в іншому. Зараз я покажу трішечки в іншому. Теж вона виготовляє сумки. Я, наприклад, це не роблю. Це вишивання по канві називається. Ось, теж пряжа. Це теж все пряжа, але це не в'язано, а вишито гачком по канві. І їй більш подобається працювати над цим. Тобто вона себе знайшла в цьому, але поштовх до цього всього <laughs> дала їй, ну як поштовх, любов, ну і поштовх, так, так.
Це дуже гарно, дуже гарно, гарні роботи.
Але вона себе знайшла в цьому виді рукоділля. Дуже гарні, вони легенькі.
Мені здається, що в місті я не бачила такого ніде більше, так?
В місті я теж не бачила, так, нема.
Нема, да?
Якщо в'язані, так, речі, в'язані гачком сумки, а такого я теж не бачила. Не бачила.
Так що у тебе все добре, Люда?
Да, слава Богу.
Скажи, о, да, що є люди в місті, у яких все нормально.
О, є нормально, навіть ми рік назад познайомились, і тоді я і орендувала цей, я не можу його назвати батискаф, це не батискаф, ну і не магазин, це міні-студія
Угу.
ручних робіт, ручної роботи, ось, ручної роботи.
Так.
Коли я відкрила все, в сім'ї, в мене чоловік військовий, він отримав важке поранення, і мені потрібно було йому приділити увагу. І я
Перерву зробила, таку тривалу, тривалу, да.
перерву зробила, але так, тривалу велику перерву. І люди зараз приходять, о, нарешті ви відкриті, ви відкриті.
Угу.
Дуже багато, багатьом нравиться, магазин завжди, він якби стекляний, да? І завжди видно, навіть якщо він закритий. Є номер телефону, можна подзвонити, або я прийду, або донька і так далі.
Ми навіть залишимо розташування. От прямо на ринку зробимо таку відмітку, де саме ти знаходишся.
Да, да. До мене приходять люди просто подивитися, можна я зайду подивлюся, як у вас гарно. Не кожному йде ця річ, навіть, ну, не кожен його може носити, не кожен може дозволити його собі купити, тому що, ну, такий час, да? Заходять, ой, можна ми подивимося на вашу красоту? І посміхаються.
Угу.
Я завжди всім рада. Я говорю, заходьте, просто поспілкуємось. Є в мене бабуля одна, вона проїжджає, я їй подарувала гачок, подарувала їй, в неї ниточки вдома є гачок. Вона така була щаслива, вона сіла в'язати. Вона заходить, Людочка, і ми з нею можемо і півгодинки посидіти тут, поговорити. Тобто навіть для цього, я ж на початку говорила, що надихаються люди. Приходять чехол для телефона недавно, чехол, а в мене ще не було чехлів. Я говорю, ну давайте ви зв'яжете самі, наскільки є в Ютубі безкоштовних майстер-класів, все, і візьміть клубочок ниток.
Схем. Угу.
Я їй дала теж маленький клубочок ниток, дала гачок, говорю, попробуйте вдома, спробуйте. Ну, я хочу, щоб люди теж самі ну, в'язали. Говорю, спробуйте. Немає часу, на це не треба. Півгодинки в день ви сіли, пов'язали, помедитували. Для мене це як медитація.
Ти ще той мотиватор, так? Можна навіть у кого немає мотивації, приходьте до Людмили.
Да. <laughs> Немає, я ж тут.
Да, не, в'язати не почнете, але мотивація з'явиться, так. Дякую тобі, дуже змістовна бесіда вийшла. Я буду просто просити людей, що якщо вони ще в тебе не були, щоб вони просто зайшли, познайомилися, подивились, навіть не для того, щоб щось придбати.
Приходьте, да, просто у нас є все, з чим працюю я. Тобі ж шнур теж українського виробника, матеріали всі українського виробника.
Матеріали всі українського виробника.
Шкода не нашого міста шнур, тому що шкіра в нашого міста український, рафія тільки у нас не українського виробника, але шнур з українського, шкіра нашого міста майстер.
І якість, і ціна вже влаштовує українського виробника, щоб не відволікатись на інших, так?
Да, і розвивати, звичайно, нас, тому що у нас, я вважаю, що наша країна настільки багата такими людьми, які все можуть.
Угу.
От мені здається, що ми можемо все, тільки ми чомусь не держимо це в собі, ми не вміємо розкриватися.
Угу.
Ми загрузилися в свої там якісь такі проблеми і чекаємо.
Чогось чекаємо, да,
Так, не треба чекати, потрібно, може, спотикнетесь десь, але потрібно встати і знову йти, і робити, і не зупинятися, і не боятися, і робити ці шаги.
Чудове завершення сьогоднішньої зустрічі. Що бажаю тобі успіху. Звертайся по допомогу, якщо щось потрібно буде.
<laughs> Дякую.
От, і вам всім гарного дня. Розташування посилання залишимо під відео.
Дякую. Да. О.